У цьому відео ми розглянемо особливості денатурації білків, як це працює в кулінарії. Із представлених продуктів вкажіть той, в якому найбільше білка. Лідерами за вмістом білка серед представлених продуктів є хамон та куряче яйце. Денатурація – це руйнування структури білка, яка призводить до втрати його природних властивостей. У кулінарії денатурація білків відбувається під впливом таких факторів, як нагрівання, зміна пе аш, механічна дія або вплив хімічних речовин. Для кухаря дуже важливо розумітись на процесах денатурації, бо у більшості кулінарних процесів цей процес є незворотнім. Наприклад, зварене яйце не може повернутися до свого рідкого стану. Розуміння цих процесів дозволяє кухарю досягати бажаної текстури, м'якості, пружності або щільності продуктів. Крім того, це допоможе запобігти небажаним змінам, наприклад, уникати надмірної денатурації, яка може призвести до жорсткості, зміни смаку або втрати вологості продукту. На початку відео ми з вами сказали, що навіть у звичайному хлібі є білок. Це глютен, його там майже десять відсотків. Загалом денатурація глютену починається при температурі близько сорока-шістдесяти градусів Цельсія. Отже, обсмажування хліба є процесом, під час якого білки, зокрема глютен, зазнають денатурації, що суттєво впливає на текстуру та колір головного продукту. Переконаємося на практиці, зваривши яйце пашот. Для цього підготуємо воду, додавши на один літр води десять грам солі та п'ятдесят грам оцту.
Зробили воронку і виливаємо наше яйце, щоб воно у вас звернулося.
Екстремальні значення пе аш можуть також призводити до денатурації білків. Наприклад, маринування м'яса в кислих маринадах з лимонним соком або оцтом частково денатурує білки, роблячи їх ніжнішими. Додавання лимонного соку до яєчних жовтків спричиняє їх згортання, наприклад, під час приготування соусу.
Процес денатурації білків широко використовують і в сучасній кухні. Одним із прикладів є голландський соус, під час приготування якого яєчні жовтки денатурують під дією лимонного соку. Дотримання технологій приготування голландського соусу відповідає за його якість. Перед вами приготована й дуже цікава страва яйця Бенедикт. По-перше, вона дозволяє подати традиційну страву на сніданок звичайну яєчню у дуже незвичний спосіб. По-друге, майже всі інгредієнти цієї страви містять денатуровані білки, що утворюються під дією різних факторів. Денатуровані білки хамону, курячого яйця і хліба під дією температури, а також денатуровані білки курячого яйця в результаті дії лимонного соку та зміни пе аш. Розглянемо денатурацію білків на прикладі приготування меренге, адже сильне збивання та перемішування може призвести до денатурації яєчних білків.
Можна використовувати вінчик або електричний міксер.
І ось перед вами нова страва – пісочні корзиночки, оздоблені меренгою, які також містять денатурований колаген яєчних білків в результаті механічної дії. Розуміння особливостей процесів денатурації білків дозволяє кухарю контролювати текстуру страв, оптимізувати технологічні процеси, запобігати небажаним змінам, експериментувати з новими рецептами та техніками, а також відкриває простір для кулінарної творчості. Білки – це справжні чарівники на кухні професійного кухаря. Вони відіграють безліч важливих ролей і є незамінним інгредієнтом у багатьох стравах. Бажаю успіхів у вивченні біології та приготуванні нових страв.